Друзі, шок-контент. Наче так прийнято казати в мережі, коли збираєшся озвучувати не дуже популярні думки. Після нашого останнього відео Vakula club на рахунок того, що скоро закінчаться терміни дії тимчасових захистів і всім потрібно є якийсь рік-півтори для того, щоб придумати, з яким статусом надалі людина хоче залишатися, чи це робоча віза, чи якісь інші статуси. Нам після відео посипались дуже багато однакових запитань. Запитань про те, що робити, якщо роботодавець не хоче виготовляти ВНЖ. Як на нього натиснути, чому от всі роботодавці тримають людей на тимчасових захистах, як за законом змусити роботодавця і куди жалітися на рахунок того, що от не оформляє ВНЖ. Це важка тема, я знаю, вона найпопулярніша, тому що найбільше людей тут знаходяться саме з ціллю працевлаштування і роботи. Тому в сьогоднішньому відео ми спробуємо розібрати ці всі питання. Як же ж все-таки натиснути, чи можна натиснути на роботодавців, і що це, чому це всіх приймають тільки з тимчасовими захистами. Відео, мабуть, буде довге, тому соціальні мережі не люблять такі відео, тому, мабуть, ми будемо їх розбивати на деякі частинки і в більшості соціальних мереж по частинам викладати, щоб найбільша кількість людей могла побачити це відео, і соціальні мережі все-таки їх трошки рекомендували нашим читачам, так? Показували більше. Отже, які питання ми розберемо? Перше питання: чому роботодавці люблять приймати людей саме з тимчасовим захистом? Далі, чому і чи є у роботодавця взагалі обов'язок людині оформляти ВНЖ або, як прийнято казати, дозвіл на роботу, дозвіл на перебування з ціллю працевлаштування, так? Перепрошую. Далі розберемо плюси і мінуси перебування з тимчасовим захистом і з ВНЖ. І далі, що робити, щоб все-таки перейти на ВНЖ з тимчасового захисту, як правильно поступати, якийсь алгоритм дій. Так? Отже, устраюйтесь, а ми починаємо. Роботодавець не хоче оформлювати робоче ВНЖ і тримає всіх українців на тимчасовому захисті. Навіть тих, хто не хоче себе визнавати біженцями, які вже давно тут, які приїхали ще до початку повномасштабної. Чому так відбувається? Відповідь, я думаю, всіх крутиться в голові, всі приблизно розуміють інтуїтивно, чому так виходить, але точно не можуть якби це аргументувати. Відповідь банальна та проста. Через гроші.
По-перше, діловодство ВНЖ займає дуже багато часу, навіть при сьогоднішніх технологіях, спеціальному програмному забезпеченні, яке допомагає менеджерам правильно, швидко оформляти всі там пакети документів. Але тим не менше забезпечувати всі підписи, контролювати справи, заповняти документи, там вручну все одно треба багато роботи, приймати документи від робітників, освіжати, оновлювати прописки там з квартирами різного плану робота і тому подібне. Тому це досить велика клопітка робота. Це не є якась банальна робота, цю роботу має виконувати людина, яка розуміє, що виконує. Має бути спеціальний менеджер, навчений, який комунікував вже з міграційною службою, знає всі правила заповнення паперів, всі, всі нюанси і дрібниці. І час роботи такої людини теж коштує недешево. А тепер уявіть, компанія, не буду називати назви агентур, але такі агентури є, в яких працює по 3 тисячі, 3,5 тисячі, 4 тисячі українців. Уявіть на хвилиночку, скільки часу і коштів, ресурсів займає оформлення ВНЖ цим всім людям. Це мега багато. До прикладу, навіть економія зарплати та податків для компанії одної, навіть на двох таких менеджерах, а в великих компаніях таких менеджерів набагато більше, так, щоб обслужити таку кількість людей. Навіть на двох менеджерах це може бути, ну, скажімо, там 1,5 мільйони, навіть 2 мільйони форінтів на місяць. Це економія, як кажуть підприємці, економія – це теж свого роду заробіток. Так? Тому, якби, якщо є можливість зекономити, то компанії, звичайно, будуть економити, тому що кінцевою ціллю кожної компанії це є максимальний прибуток. Це треба розуміти. Подобається це людям чи не подобається, багатьом це не подобається, ця думка, але факт є фактом. І тому, якби, на діловодстві це скажена економія, особливо для величезних компаній. І, як ви знаєте, багато компаній постійні текучки є, хтось звільняється, нові приходять, старі звільняються, знов то скорочення, то набори і тому подібне. У агенціях це все відбувається дуже часто, або там на деяких популярних заводах так само часто така процедура, що то наберуть, то звільнять, то знов наберуть. Якби. І тут на діловодстві просто максимальна економія, коли приймають людей просто з тимчасовим захистом, на який треба заповнити фактично один папірчик, ні підтвердження прописки, нічого толком не треба більше, просто заповнити. Це раз. Другий момент, секрет це для людей, не секрет, якби, але держава Угорщина підтримує роботодавців фінансово, підтримує тих роботодавців, які працевлаштовують людей з тимчасовим захистом, біженців з України. Я думаю, що це програми навіть не самої Угорщини, можливо, навіть з ЄС якісь гроші на це виділяються, але менше з тим, факт залишається фактом, що людям за працевлаштування людей, які мають тимчасовий захист, держава Угорщина виділяє деякі дотації, наприклад, часткову компенсацію проживання та транспортування таких людей до роботи. Це можуть бути цифри залежно від регіону різні, там якщо поселяють людей в маленьких містечках або селах, там вищі цифри, якщо там у більших, то це там менші цифри, але менше з тим. Так само уявімо, наприклад, в компанії працює 200 українців на тимчасовому захисті, і за кожного з них компанія отримує, ну, візьмемо щось маленьке, там середню якусь цифру, до прикладу, 60 тисяч за кожну людину. Помножте 200 на 60 тисяч. І ви отримаєте вже глобальну причину, чому компанії дуже вигідно якби працевлаштовувати людей саме з тимчасовим захистом. Це от інша причина. Знову ж таки, такі дотації, вони допомагають компаніям не тільки, як багато хто думає, отримати сверхприбиль якусь там, так, чи надприбуток. А зараз і в Угорщині, і в Європі ніхто не відміняв кризу, всі прекрасно бачать, розуміють, що робочих місць стає дедалі менше, дедалі менше набирають заводи, багато скорочень і тому подібне. І такі дотації десь теж допомагають багатьом там заводам, чи агенціям, чи іншим роботодавцям триматися на плаву або робити кращу ціну для своїх клієнтів і тому подібне. Тому ця теж фінансова причина є дуже великою. А знову ж таки, всі компанії мають ціль отримати прибуток. І якщо працевлаштування людей з тимчасовим захистом в цьому допомагає, то відповідно це і буде тривати далі. Роботодавець не вміє, не знає, де і як робити робоче ВНЖ. Це ще одна дуже поширена причина, чому роботодавці саме тримають людей на тимчасових захистах і не роблять дозвіл на перебування з метою працевлаштування, так? Або, як зараз для українців, це немзеті карти. Так? Багатьом це може бути цікавий момент, чому так відбувається, українці з 2016 року їздять, і як так може бути, що хтось не знає, але як так відбувається? По-перше, дуже багато роботодавців є маленьких, які приймають українців. Так, багато українців в один момент заїхало через зрозумілі події в Україні Заїхали на територію Угорщини, і багато з них не змогло, не захотіло працювати на заводах, на фабриках, там, на інших місцях робочих, які обслуговують великі компанії або там великі агентури. Так? Це може бути через графік, через те, що з дітьми потрібно сидіти і тому подібне. Тому багато людей влаштовувалося на такі місця, там, де до маленьких роботодавців знаходили самостійно собі такі робочі місця, там, до прикладу, десь в перукарнях, чи десь там на посудомийку, чи на прибирання квартир, чи там на інші якісь речі, де там або виїзд обслуговування квартир там по ремонту, що десь на кілька годин можна виїхати і тому подібне. Тому багато таких людей знаходили такі роботи в зручному для себе графіку і так далі. І це здебільшого маленькі роботодавці, тобто роботодавці, які займаються своїм бізнесом, вони можуть ним займатися, у них все виходить, вони мають чим платити зарплатню людям, але не може одна людина знати все на світі. Так? Тобто, якщо це маленька компанія, вона може просто не знати, не вміти займатися міграційними справами, і це нормально, тому що, знову ж таки, кажу, не все може одна людина вміти, якби так. Другий момент — це може бути тому, що дедалі більше самі українці, які приїхали до Угорщини, відкривають маленькі свої бізнеси. Хтось цех напівфабрикатів, хтось салон краси, хтось магазинчик, хтось кафешку і тому подібне. І для мене логічно і зрозуміло, що такі люди теж бажають надалі співпрацювати з українцями, тобто набирати українців до себе на роботу, на кухню, в цех виробничий і тому подібне. Але знову ж таки ці люди, можливо, через незнання мови, можливо, через інші речі, або знову ж таки через те, що людина вміє займатися своїм бізнесом, і вона не зобов'язана вміти і знати все на світі. Так? Якби, тобто вона може якби не вміти займатися міграційними справами, заповняти всі папірці, володіти онлайн-системами, володіти мовою, там, знати всі правила там, подачі тих документів, які дуже багато, і тільки з досвідом можна все правильно робити. Якби. Тому така ситуація має місце, і це є одна з основних причин теж, чому роботодавець не робить ВНЖ робітникам. Це стосується більшості маленьких роботодавців. Так? Що робити в такому випадку? В такому випадку можна завжди підійти до роботодавця і сказати, що є от компанії, які займаються цим на аутсорсі. Допустимо, так само, як наша компанія, ми не одного роботодавця обслуговуємо і українським компаніям допомагаємо легалізувати свій персонал тут на місці, чи там навіть з України завозити їх потім сюди і на місці їх адаптовувати, легалізувати. Чи такі схожі на нас компанії теж є, якби. Але це вихід, який є, тобто роботодавець не сам в цій боротьбі, можете спокійно якби до нього підходити і надавати контакти нашої компанії, що ось є компанія, яка може для вас на аутсорсі робити, займатися міграційними справами, все зробити правильно, добре, без проблем, без штрафів, і все буде класно, якби так. Якщо ви роботодавець і дивитеся це відео, це так само вас стосується, якби ми з радістю можемо вам допомогти всім цим займатися. Якби, але в будь-якому випадку не залишайте все на останній момент, так, тому що міграційне діловодство штука досить заплутана, складна, постійно з'являються якісь нові правила, і, як ми раніше згадували, в наступному році, ближче до кінця наступного року, дуже багато хто ринеться переробляти тимчасові захисти на ВНЖ вже, так, і можуть бути випадки, коли міграційна служба буде затягувати справи на кілька місяців, і щоб потім не виникало питань, що людина наче вже і тимчасовий захист не працюючий статус, а новий статус типу робочого ВНЖ або інший людина ще не отримувала. Тримайтеся, тримайте ваші папери в порядку, звертайтеся до нас, до наших дівчат. Всіх проконсультуємо, всім допоможемо, для кожного підберемо правильний варіант. Куди звертатись, куди жалітись, якщо роботодавець не хоче оформлювати людині ВНЖ, а тримає на тимчасовому захисті, навіть якщо ця людина не дуже хоче себе визнавати біженцем, хоче ВНЖ, щоб спокійно там їздити по Європі чи для других цілей. От що робити, куди жалітися? Давайте глобально розберемо тему обов'язку оформлення дозволу на перебування з метою працевлаштування. Чи має роботодавець взагалі такий обов'язок? Знову таки, шок-контент, непопулярна думка. Ні, жоден роботодавець в Угорщині не зобов'язаний людині оформлювати якісь документи. Це раз. Це треба прийняти, ця думка непопулярна, всі б хотіли, щоб за них робили, але ні, немає такого законодавчого обов'язку. Роботодавець має обов'язок не працевлаштовувати нелегала. Тобто у людини має бути відповідний законний статус, який дозволяє людині працювати в Угорщині. І тільки з таким статусом роботодавець може прийняти цю людину на роботу. Якщо цей статус – це є тимчасовий захист, і в людини він є наявний, це все, що достатньо роботодавцю для того, щоб вас працевлаштувати. Далі він вам нічого не боргує, ніякі ВНЖ. Так? Це по-перше. По-друге, хто має обов'язок оформлювати, взагалі легалізовуватися і оформлювати документи ВНЖ на території Угорщини? Ми мали ще давніше багато стичок з міграційною службою, коли люди ходили, жалілись, там різні заводи. Це ще було, мені здається, навіть за часів коронавірусу, коли десь там міграційна служба не встигала щось оформляти, виходили люди десь на просрочки з біометричними паспортами, так, не встигали оформляти ВНЖ, і були отакі спірні моменти, коли люди в міграційній заявляли про те, що роботодавець якби їх підвів, обіцяв вчасно оформити ВНЖ, і не оформив, і так далі. І міграційної служби завжди була одна і та ж сама відповідь. Роботодавець не зобов'язаний, якби немає законного зобов'язання якби слідкувати за вашою легалізацією. Легалізація людини на території Угорщини є відповідальністю тільки самого громадянина. Якщо людина, наприклад, українець, приїхав, попадає на просрочку, попадає ще якісь речі, він сам має зібрати речі і поїхати з країни, якщо там у нього просрочились, допустимо, біометричні дні, а ВНЖ не готовий, чи там перейти на статус тимчасового захисту, чи ще щось, ще щось. Роботодавець за це не відповідає. Роботодавець може взяти на себе обов'язок, навіть не обов'язок, а взяти на себе роботу по дорученню замість людей оформити ВНЖ, що більшість роботодавців і роблять. Тобто людина доручає, роботодавець заповнює документи, подає від імені людини, але по суті обов'язок легалізуватися на території країни – це завжди є обов'язок самої людини. І роботодавця при цьому міграційна служба ніяким чином не буде наказувати чи ще щось. Отже, в цій частині відео ми розібрали те, що у роботодавця немає обов'язку вам оформляти ВНЖ, жалітись ви можете будь-куди, але ніяких санкцій роботодавець за те, що він тримає вас на тимчасовому захисті, і йому це вигідно, якби роботодавець не отримує. Ось так. Подобається це чи не подобається. Чому ж всі женуться за ВНЖ і хочуть позбутися тимчасового захисту? Чесно кажучи, не знаю, чому так. Це досить давно вже таку тенденцію я бачу. Мені здається, тому що не до кінця люди розуміють якби порівняльну характеристику між цими двома статусами. На мою думку, тимчасовий захист, такий статус, який з'явився, він значно спростив для багатьох людей різні завдання, він набагато гнучкіший. Так? По-перше, він дозволяє влаштовуватися на будь-яку посаду. Так? Тобто з ВНЖ там є певні обмеження, певні речі. Тимчасовий захист дозволяє абсолютно будь-яку, чи заводський робітник, чи директор, чи лікар і тому подібне, з цим статусом можна на будь-яку посаду прямо влаштовуватися без проблем. По-друге, він дозволяє гнучко змінювати роботу. Тобто тим людям, які заїхали як то не зі своєї волі, мабуть, так, багато людей, які не зі своєї волі заїхали в Угорщину і мусили трошки теж перетертися між різними заводами, різними роботодавцями, знайти своє, підшукати своє. Це ідеальний статус, з яким не потрібно кожного разу оформлювати нове ВНЖ, переходити з ВНЖ на ВНЖ. От тої мороки людей позбавили з цим статусом. Це мега круто, я вважаю, багатьом людям дозволило гнучко якби змінювати роботи до моменту, поки не знайшли своє. Так?
Окрім того, цей статус надає можливість для спрощеного працевлаштування, там, допустимо, на виконання робіт на один день там, або ще чого не дозволяють інші статуси. Так? По договору підряду, допустимо, на день влаштуватись кудись покосити траву, чи на день влаштуватись кудись там, на якусь доставку, кур'єрську службу і тому подібне. Тобто з цим статусом це можливо, якби, і там, ну, за менші податки, без там волокіти з трудовими договорами і тому подібного. Так, це теж така для багатьох людей, вони знайшли в цьому свою перевагу, щоб там кілька разів на місяць чи там до третини місяця десь собі тимчасово мати якісь підробітки, офіційні і офіційний дохід. Так? Цей статус надає перевагу в очах роботодавців, так, по тим пунктам, про які ми раніше говорили. Так, це дешевше людину цю оформляти, навіть дотації якісь можна отримати від держави і тому подібне. Цей статус надає можливість базового страхування навіть в той період, коли людина не працює, так, і роботодавець там не сплачує за неї якісь страхові внески. Отже, дуже багато плюсів. З мінусів це те, що цей статус не є документом Шенген-зони, а є виключно документом кожної окремої країни, і він не дає, якби, можливості рухатися по Європі. Але знову ж таки практика показує, що кордонів в Євросоюзі в Шенгенській зоні фактично немає. І якби літні фотосесії з Хорватії чи Італії багатьох людей, які знаходяться на тимчасових захистах, це якби довели, що люди їздять і з тим проблем ніяких, в принципі, не мають. Друге, це більша проблема, яка вже зараз виникає, це те, що, в принципі, ми знаємо, що приблизно через 1,5 року вже будуть відмінювати ці статуси. І так, в даний момент вже треба починати думати про те, щоб його змінювати на якусь іншу легалізацію, тим паче тим людям, у яких є, до прикладу, діти або ще щось, якісь інші ситуації, які підрозумівають дуже довгий цикл оформлення всіх документів. Тобто там, до прикладу, якщо людина десь працює і треба з тимчасового захисту спочатку перейти на власне ВНЖ або на ПМЖ, або ще щось, після того зробити дітям якийсь документ, якби, тобто це досить великий період часу може займати, і так вже, в принципі, після Нового року пора визначатися і трошки рухатися в цю сторону. Але загалом не потрібно прямо бігти, дуже терміново щось вирішувати, змінювати тимчасовий захист. Якби це досить такий непоганий статус, непогане рішення для того, щоб освоїтись в Угорщині, знайти своє місце і далі вже на тому місці, де людина вирішила, от я хочу бути тут, тут працювати, чи тут займатися бізнесом, чи інші речі робити, то далі вже осознано приймати рішення, куди далі рухатись, до якого статусу наступного. Якби, так?
Що ж буде далі? Як стимулювати роботодавця перевести вас з тимчасового захисту на ВНЖ? Як це все буде взагалі далі відбуватися, ці всі переходи і тому подібне? Насправді, я вважаю, буде все відбуватися таким чином. Роботодавці будуть використовувати своє законне право до останнього тримати більшість людей на тимчасовому захисті через ті плюси, які ми раніше перечислили в раніших частях цього відео, так? Але великі компанії особливо не є дурними і вміють розраховувати час, вміють розраховувати все те, що прийдеться робити. Тобто за деякий час до закінчення терміну взагалі дії тимчасових захистів, тобто десь на початку 2027 року або в кінці 2026 року, більшість роботодавців почне масово переоформляти людям ВНЖ. Тобто, якщо їм ці люди потрібні на роботі, вони їм потрібні в легальних статусах, так, тобто, щоб не мати проблем з міграційною службою, з податковою і тому подібне. Якби. Відповідно, заздалегідь вони потрошки почнуть переоформляти людей з тимчасових захистів на ВНЖ, щоб до моменту, коли тимчасові захисти перестануть діяти, до того моменту всі працівники вже мали їхнє ВНЖ. Ось і все. Це так буде відбуватися, прийдеться потерпіти. Я розумію, що ніхто не хоче тягнути до останнього, всі б хотіли мати гарантії, завчасно мати вже якусь легалізацію іншу, ніж тимчасовий захист, але, на жаль, я думаю, істина буде відбуватися. Це знову така непопулярна думка, але я думаю, істина буде саме така. Тобто вас дотягнуть до кінця наступного року і далі почнуть переподавати. А що вам потрібно робити зі своєї сторони? Перше, уточнити у роботодавця, що він дійсно планує це робити, якби, і що йому потрібні працівники. Якби, так? Другий момент – це якщо у вас є якась ситуація, про яку ваш роботодавець не знає, про те, що ваш цикл отримання ВНЖ для всієї там родини, до прикладу, буде трошки довший, тобто вам потрібно спочатку отримати ваше ВНЖ і після того зробити там ВНЖ на об'єднання родини для вашої дитини. Повідомте про це роботодавця, що так і так, будь ласка, якщо я вам треба на роботі, я хочу отримати ВНЖ там до, наприклад, там, листопада місяця 26-го року, щоб я ще встигла там, чи встиг зробити ВНЖ своїй дитині, щоб роботодавець про це знав, щоб і ви тримали це на контролі. Якщо бачите, що справа не рухається в цю сторону, Або вам там щось дурять голову, що все буде, буде, і місяцями нічого немає. Як у нас є теж там багато таких ситуацій, що люди з тим звертаються, що роботодавці кажуть, що вже от там 6 місяців, 7 місяців їхню справу розглядають. Це дурня, такого не буває, якби, тобто або вже була відмова, або щось інше. Тобто на такі речі для робітника там максимум до 2 місяців, це все, якби це прям дуже найбільший термін я взяв, загалом і до місяця часу всі рішення мають вже бути готові. Якби. Тому контролюйте це, не давайте якби цьому спуску, що так, робиться, робиться, там місяцями такого не буває, якби, тобто роботодавець або зробив, або не зробив. Якби. Тим більше ви завжди можете попросити якісь підтверджуючі документи, чи самостійно взяти справу в свої руки і сходити з паспортом за кордон в міграційну службу і спитати: добрий день, чи є на мене справа в системі на те, щоб я отримав ВНЖ, чи нема такої справи, і просто перевірити, чи роботодавець дійсно подав на вас документи, чи ні. Як ми знову ж таки раніше згадували, вся відповідальність про легалізацію лежить не на роботодавці, лежить конкретно на людині, на іноземцю. І вам потрібно буде це контролювати. Якби інший момент, що теж точно буде, це те, що дойде до ситуації, коли всі роботодавці будуть пробувати до останнього дотягнути людей на тимчасовому захисті і далі подавати на ВНЖ, і прийде така ситуація, я собі це так думаю, що почнуться масові подачі людей на ВНЖ десь в кінці наступного року, на початку 27-го року, і міграційна служба почне це не встигати ці всі справи розглядати. Якщо це будуть тисячі і тисячі справ по всій Угорщині, міграційна може не встигати їх. Тому знову ж таки пробуйте, нагадуйте роботодавцю, чим ближче до кінця року, якби не дотягуйте до останнього, пробуйте продавлювати, все-таки нагадувати і тому подібне, щоб роботодавець все-таки вже займався вашими справами. Ще одна альтернатива: у багатьох професій, багатьох людей можуть бути альтернативи. Наприклад, є багато людей, хто вже тут більше 5 років, і можна подати, наприклад, на ПМЖ Євросоюзу, так? Тобто вам вже тоді треба починати вчити мову і так далі. Тобто ви зможете подати на ПМЖ, і в ПМЖ Євросоюзу, ПМЖ ЄС, статус перебування по тимчасовому захисту теж враховується в період всього перебування от в цих 5 років, які ви маєте тут перебувати. Так? Тобто це така альтернатива, щоб не очікувати, наприклад, ВНЖ по роботі. Але тут треба дійсно здавати іспит, на там мову, культуру і тому подібне. Тут вам доведеться трошки прикласти своїх зусиль, повчити мову, підтягнути і тому подібне. Але якщо ви отримаєте ПМЖ, то ви вже взагалі теж будете не прив'язані до робочого місця, ви зможете так само далі перебирати роботами, багато плюсів різних отримаєте, таких як локцинкарту там і тому подібне. Але це вже досить інша тема. Якби так. Інша альтернатива – це, наприклад, для багатьох людей може бути підприємницька діяльність, тобто ВНЖ з підприємництвом. Це, наприклад, людей, які працюють в сфері будівництва, ремонті квартир там і тому подібне. Це теж є така штука. Або хто хоче якийсь свій приватний бізнес відкрити, багато дівчат зараз працюють в салонах, манікюри, педикюри і тому подібне. І тут теж якби ВНЖ з ціллю підприємництва досить підходить, так, а не робоча віза. Це до прикладу. Тобто альтернативи теж можна шукати, а не тільки очікувати, знову ж таки, від роботодавця якогось оформлення чи щось такого. Так, можна альтернативно теж розглядати деякі варіанти для людей. Тут треба по кожному окремо розмовляти, дивитися ситуацію, дивитися історію перебування і підбирати оптимально те, що якби, що вам може підійти, яка ситуація. Для того ви завжди можете звертатися в Vakula club. У нас є сайт, номери телефонів, все публічно, офіс в центрі Будапешту. Будь ласка, приходьте, консультуйтесь, телефонуйте, консультуйтесь, пишіть нам листи, пишіть нам в соціальних мережах. Ми завжди раді і ми завжди з вами. Всього доброго, надіюсь, трошки прояснили ситуацію.